Отримав нагороду меч під назвою The International Sword, міжнародний меч. В комплект йдуть рукавиці, так як метал, з якого зроблений меч, він є дуже тендітний, я б сказав.
20-річний Павло Лейсі – студент Академії сухопутних військ, навчається на факультеті ракетних військ та артилерії. Сьогодні уже у стінах рідної академії показує нагороду, яку привіз із Великої Британії.
Даний меч є церемоніальним. В бій його не можна взяти, але він дуже красивий, я б сказав. Ноша також кріпиться як і на себе, так і на коня. Даний меч є гравіровка мого ім'я, пишеться Officer Cadet Павло Лейсі from Ukraine. Тобто він є іменний меч.
А ось так принцеса Анна 10 грудня під час військового параду вручає меч українцю. Таких мечів вручають два – найкращому серед британських військових студентів та найкращому студенту-іноземцю. Він став найкращим серед представників 26 країн. Їх оцінювали на кожному етапі навчання впродовж року.
Командир роти дивиться, чи здатен ти взагалі бути кандидатом. На другому курсі вже дивляться, як твої командирські якості, тобто в ролі командира взводу, як ти себе відчуваєш на полі. Тому що були польові виходи, коли ми не спали взагалі 4 або 5 днів, копали траншеї, була загроза РХБЗ зараження, тобто ми були в противогазах. Дуже багато курсантів було евакуйовано, тому що вони, ну, не витримували.
А це Шостка на Сумщині, рідне місто Павла. Тут він жив до 16 років. Про кар'єру військового Павло мріяв із 3 років, розповідає його мама Наталія.
Ми завжди йому казали, що це твій вибір, це твоє життя, ти будеш робити все, що ти захочеш насамперед. Я вважаю, що якщо дитина, людина має свій хист, має свої прагнення, то вона повинна йти по своєму шляху.
Тут у Шостці навчався в школі.
В класі він мав авторитет і серед хлопців, і серед дівчат, особливо, тому що він, крім того, що була порядна людина, спокійна, ще й красивий хлопець.
У Павла мама українка, а тато американець. Ідеальне знання англійської допомогло пройти відбір ще у Львові на рік навчання у Великобританії. За цей рік і став найкращим та отримав меч.
Ми жартували, що то, може, не приїжджай додому без цього меча, але він <laughs> приїхав і привіз цей меч. Найвища радість за сина. Це навіть, може бути, я не сказала, що була б гордість, бо гордість це таке, це можна бути пихата гордість або ще щось. А от радість, що він цього добився, що він сам це все зробив, сам це змог, то це була... Навіть зараз у мене голос тремтить.
Воно в якійсь сфері дуже, дуже важко для
Павло став другим студентом Львівської академії, що отримав таку відзнаку. У 2019-му таку ж нагороду отримав студент того ж факультету ракетних військ і артилерії Антон Бараненко.
Всі курсанти, які навчаються, вони приходять дуже змотивовані. Факультет і Національна академія, вона дуже потужна, вона дає величезне знання, що є цьому підтвердженням. Да? А Вчимо за тими програмами, за тим досвідом, який маємо, тим паче в Україні йде вже сьомий рік поспіль війна, весь цей досвід дається курсантам.
Через навчання у Британській академії у Львівській Павло пропустив частину навчальної програми.
Даний меч є гравіровка мого меча.
Відтак продовжить навчання з молодшими на рік студентами на третьому курсі.
Там є від самого писати, та тримати.
Ірина Мочульська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному.